Дівчатка, телемагазин «PROVENCE» вже вас вітає знову в студії. І я хочу вже, вже хочу вам презентувати ці класні блузочки. А, до речі, колір одразу хочу попередити, він майже дуже схожий, так, тому колір буде сюрприз, це я одразу вас попереджаю. І а, тканинка турецький софт одразу мене підкуповує. Вона така, як шовк, коли до неї торкаєшся, дійсно дуже приємна до тіла, приємна на дотик. І а, найголовніше, що вона не буде так а, м'ятися, так, що тоді вам не потрібно її постійно а, буде напрасовувати, так. Тому я за це і люблю саме турецький софт. Його там, ну, якщо приїхала, так, буває блузочка, там е, десь на складі лежала, зам'ялася, але ви її один раз попрали, попрасували все, наступного разу ви її переполоснули, і вже вона так не буде м'ятися. Тому тканинка взагалі на літо – це те, що треба. Виходить, що ви просто її ополоснули, повісили, все, вона просохла. І, до речі, сохне теж дуже швидко. На мені одразу, дівчата, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість розмір. Але так як я зазвичай п'ятдесят шостий ношу, дивіться, ну на мені вона ось так прямо по фігурці сидить. Тому якщо ви хочете так, як на мені, ось вам більший розмір не потрібний, так, якщо ви теж п'ятдесят шостий носите. А в трьох розмірах у нас розміри подвійні, тому звертаю вашу увагу, що це також софт, він не тягнеться. Бачите, це така нееластична тканинка. Це теж зазначаю одразу, тому що ви маєте розуміти, так, що тканинка, ось ви її купили, все одягнули, вона там більше подаватися не буде. Покрій, так, покрій теж тут аля така іде, як летюча трішечки мишка, так, кажанчик. Тут у нас спущена лінія плечика, потім проймочка тут теж дуже зручна, нічого ніде не тисне, незважаючи на те, що тканинка не еластична, не потягується. Колір, я знову зазначаю вам, що він буде йти рандомно, а тут він сильно не відрізняється, так, якщо тут більш присутній такий рожевий відтінок, блакитний, на мені більше червоного, білого, так, але так само є синій тон, а все прострочено. Ось горловиночка у нас кругла, все прострочено, рукавчик, лінія рукавчика спущена, розміри у нас ідуть подвійні, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят. На мені, нагадую, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, при тому, що я ношу п'ятдесят шостий, тому на п'ятдесят шостий вони йдуть повномірні і вам тоді більші не потрібні. До речі, п'ятдесят п'ятдесят два йде на об'єм грудей сто шістнадцять сантиметрів. І розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, який на мені, йде на об'єм грудей сто двадцять шість сантиметрів. Ну і стегон, відповідно, так само, мої любі, а, тому що рівний покрій, так, нашої блузочки.
І розмір п'ятдесят вісім шістдесят іде на об'єм грудей і стегон сто тридцять шість сантиметрів. Довжина у нас блузочки, якщо брати розмір п'ятдесят п'ятдесят два, буде шістдесят три сантиметри. На мені розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість теж е, іде а, шістдесят три сантиметри. І на розмір е, п'ятдесят... п'ятдесят вісім шістдесят, там уже іде трішечки довше, шістдесят вісім сантиметрів. Ні, шістдесят п'ять, довжина йде шістдесят п'ять сантиметрів. Я одразу подивилася, щоб вас зорієнтувати. Головне тут, коли ви телефонуєте, обов'язково заміряєте об'єм Об'єм грудей, мої любі, заміряйте, і об'єм стегон, тому що рівний покрій. І зараз, якщо ви, наприклад, сумніваєтеся, який краще розмір взяти, то краще заміряйте і зателефонуйте. А у нас вже вау, знижечка сімсот п'ятдесят гривень, мої любі, сімсот п'ятдесят гривень за блузочку. Тобто ви, поки ми тут спілкувалися з вами, розглядали, ви молодці, ви телефонували і знижечку сформували, і вартість стала ще приємнішою, хоча вона і перед цим була надзвичайно доступна, і враховуючи, що блузочка літня, ось так виглядає дуже пристойно, привабливо, я б навіть сказала, елегантно, тому що дійсно, ну, блузочка є блузочка. Хоча от вона по легкості як футболочка, так, але виглядає набагато презентабельніше, так, ніж просто, звичайно, там, якби стовідсоткова бавовночка, звичайно, однотонна футболочка, а тут виглядає вже як блузочка, так, на камеру може трішечки ось рябити саме ця смужечка, але в житті вона дуже вдало буде виструнчувати вас, витягувати саме ось ці лінії, вони дуже вдало витягують по фігурці, звертайте увагу. І не забувайте, мої любі, що обов'язково називайте свої параметри, коли ви телефонуєте до операторів кол-центру. По-перше, за безкоштовним номером ви телефонуєте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви телефонуєте, ви називаєте код товару і обов'язково називаєте об'єм своїх грудей і стегон, щоб вас зорієнтували, який взяти розмір. Так, розміри подвійні. Я нагадую, що п'ятдесят п'ятдесят два, на мені п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, ось вона не тягнеться, це турецький софт. До речі, така вона прямо вся приємна на дотик, знаєте, от коли її торкаєшся, така вона а, прямо, ну, як шовк, мені нагадує, теж така ем, легка, повітряна, невагома, така шовковиста на дотик. Тому а, дуже зручно, так, мої любі, переполоснули все, десь ви спітніли, вийшли е, з транспорту, вітерець подув, все, вона дуже швидко просихає, тому що вона а, така легесенька, вона невагома, легесенька, тонесенька, Довжина, як ви помітили, вона не задовга. Тобто це у нас іде блузочка. Це не туніка, що вона там вам буде стегна закривати. Це саме вона і має йти ось такою блузочкою, недовгенька. Ось у мене навіть до стегон доходить, і навіть тут животик приховує. Мені подобається. Ну, тобто я собі подобаюся в цій блузці. І навіть ось ця лінія спущеного рукавчика, я теж її дуже люблю, теж дуже вдало коригує зону пишної ручки. Тому теж звертайте увагу. Воріт іде ось така горловиночка, так, округлий. Тут у нас теж все прикрито. Єдине, що шийка ось відкрита, так, і вона ніде не тисне вам ця блузочка. Довжина класна теж, ось звертайте увагу, зараз і позаду вам показую, бачите, така йде довжина, тому все дуже зручно. Не забувайте, що ще є п'ятдесят вісім шістдесят розмір. Розмірна сіточка у нас від п'ятдесятого виходить до шістдесятого. Розміри подвійні п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят, мої любі. Так, код товару. До речі, мої любі, зараз зверніть увагу, що код товару ел ес сто сімдесят вісім, ел ес сто сімдесят вісім. Колір буде йти рандомний. Або такий, як зараз на мені, або як на манекені. Так, він особливо не відрізняється. На мені більше червоний, так, і більше такі лінії донизу йдуть, а тут у нас більше іде теж така, як щось схоже, так, на клітинку. Ну, ось дійсно, ось ці геометричні такі лінії цікаві, різного кольору і надзвичайно виструнчують нас ось саме такі симетрії. Так, ось коли тут така іде, там більша полосочка, там якась клітинка, але ось ця різнобарвність, вона відволікає, так, від пишних там наших зон, там, якщо животик десь талія. І не забувайте, що сімсот п'ятдесят, що сімсот п'ятдесят гривень це була, виявляється, не остаточна вартість. Я тільки хотіла проговорити. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ви молодці, ви телефонуєте, і таким чином вартість стає ще доступнішою. п'ятсот сорок дев'ять гривень за блузочку. Колір, мої любі, буде йти рандомний. Так, колір ви не обираєте. Я на цьому теж наголошую, що потім ви не вдумали, що... Хоча ви і зателефонуєте, якщо ви почнете говорити за колір, вам оператори кол-центру вас зупинять і теж проговорять з вами це. Розміри від п'ятдесятого до шістдесятого, розміри подвійні, на мені п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, не потягується, враховуйте ці моменти. Вартість класна. Слухайте, за блузочку, як за футболочку, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Та де, зараз піди, футболочка в середньому шістсот-сімсот гривень, так, буде коштувати, звичайна футболочка, а тут блузочка, ще такий турецький софт, приємний на дотик, приємний до тіла, виглядає так вишукано. Дивіться, з брючками класичними можна одягнути, просто з джинсами, які ви носите на кожен день, так? Або навіть під спідничку так само можна одягнути. От універсальна блузочка, яка теж і не затемна, і не засвітла. Я люблю, коли такі універсальні кольори, тому що білий, так, він теж, коли от просто білий, він там і освіжає, і омолоджує, але ж маркій, зараза, да? Маркій. А тут І білий, і освіжає, і не марка. Ну все, тут поєднали абсолютно все, що ми з вами любимо. Так? І фасончик, і колір, і вартість п'ятсот сорок дев'ять гривень. І не забувайте, що ми іще сплачуємо доставочку за вас, тому ви суттєво економите. Так, зверніть увагу, все прострочено, так, ниточки, нічого, ніде не буде стирчати, а рівнесенькі строчечки ідуть, так, по зоні декольте, а потім лінія плечика теж спущена. Нагадую, що розміри подвійні п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят. А, так, у нас знову ж таки об'єм грудей на найменший розмір п'ятдесят п'ятдесят два, тут іде об'єм грудей сто шістнадцять сантиметрів. Якщо ми беремо мій розмір, який на мені п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, об'єм грудей сто двадцять шість сантиметрів. І якщо розмір п'ятдесят вісім шістдесят, то об'єм грудей і стегон, відповідно, іде сто тридцять шість сантиметрів. Обов'язково не забувайте проговорити все операторам кол-центру, і вони вас зорієнтують, який краще все ж таки розмір вам обрати. Ну що, мої красуні, чотири пропозиції залишаються, ми будемо рухатися далі, я буду для вас готувати наступну пропозицію, тому, тому ви дотелефоновуйте, дозабирайте і не забувайте нам телефонувати активніше, тому що дуже швидко пропозиції мають властивість закінчуватися. Ну що ж, а ми рухаємося далі.